Хмельничанка Наталія Стефанович завітала до пункту прокату засобів реабілітації. Її батьку на кілька місяців потрібні ходунки.
Його прооперували в клініці і по заміні кульшового суглобу. На даний момент він ще сьогодні знаходиться в клініці, завтра його виписують. Тому я звернулася сюди в територіальний центр. Я просто привезла пакет документів, і виписки, і паспортні дані, і свої дані. От зараз оформляю, получаю і їду додому.
У пункті прокату засобів реабілітації хмельничани безкоштовно можуть отримати милиці, ролатори, функціональні ліжка, інвалідні візки. Частину обладнання придбали за кошти з бюджету громади, решту отримали від міжнародних благодійників.
Є такі накладки е, досить е, на, лі- на звичайне ліжко, яке виконує функцію функціонального ліжка вже. Можна, наприклад, і його там або ноги, для прикладу, підняти для того, щоб не затікали. Це ми отримали з Нідерландів.
Пункт прокату запрацював у травні минулого року на Зарічанській чотирнадцять дріб чотири. Нині він знаходиться за тією ж адресою, але вже в сусідньому приміщенні.
Сусідні фактично двері в двері е, приміщення в зв'язку з тим, що дане приміщення є набагато більшим, в ньому е, розташований і складське приміщення, і виставочний зал набагато більший.
Це приміщення міської комунальної власності. Воно було в такому недо, неприглядному стані. За кошти міського бюджету тут здійснено гарний ремонт і знали, що це не одиниці, не десятки, це сотні людей, які потребують цього. Крім того, було вжито заходів для того, щоб це приміщення от на таких висотних перепадах, складному рельєфі було доступно для цих людей. Сюди зроблено якісний під'їзд, сюди під'їжджає соціальне таксі. Люди на візках можуть сюди заїхати прямо в ці приміщення.
А кімнату, де пункт прокату знаходився раніше, передали громадським організаціям «Донна» та «Світ без бар'єрів». Обидві спілки опікуються людьми з інвалідністю.
Офісу у нас ніколи не було свого. От тепер, тепер маємо. Зручно буде тим, що центр видачі, ну, це, цього пункт прокату засобів реабілітації, що він рядом. Тобто люди звертаються, ми зразу їм можемо є куди нам направити їх, практично через стінку.
Щоб отримати засоби реабілітації, потрібно написати заяву, принести до пункту прокату довідку від сімейного лікаря та копію паспорта. Договір підписують на три місяці.
Якщо це, для прикладу, перелом, е, чи руки, чи ноги, там, то за три місяці зазвичай е, вже е, людина одужує і повертає засіб реабілітації. Якщо ж не повертає, звичайно, що ми контактуємо з люд- з людиною, просимо повернути або прийти переукласти е, договір на більш триваліший період часу.
Цього року на придбання нових засобів реабілітації для пункту прокату у бюджеті громади передбачили близько ста тисяч гривень. Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.